Центр екстреної медицини міста Щецин з Польщі передав Івано-Франківському обласному центру екстреної медицини реанімобіль, обладнаний найсучаснішим медичним устаткуванням. Найближчим часом в область має надійти ще три таких автомобілі. Нові карети швидкої допомоги область отримала за рахунок тісної співпраці з польськими колегами, а також участі Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації в європейських програмах.
Це перший приклад нашої такої співпраці. Зрозуміло, що він будується зараз на такій добровільно пожертвуваній основі. Це Центр медичної екстреної медицини міста Щецин передав для нашого центру медичної екстреної допомоги перший автомобіль. Таких автомобілів буде 4. Ну, ми бачимо, що він обладнаний згідно останнього тих умов, які дійсно в реальних треба працювати, і ті медичні заходи, які вони повинні проводитись, він може надавати. І це може робитись оперативно і якісно. Зрозуміло, що зараз на даний момент говорити про те, що обласний бюджет зможе дозволити собі закупівлю такого типу автомобілів, ну, наразі ми не можемо говорити. Ви знаєте, що в нас питання стоять зовсім інші. Ми знімаємо з усіх напрямків програмних кошти для того, щоб знайти ресурс і провести моменти, пов'язані із мобілізацією, підвищенням обороноздатності нашої армії. Але зрозуміло, що як тільки настануть спокійні часи, основний акцент ми будемо надавати саме таким проектам.
Реанімобіль у задовільному стані та укомплектований необхідним обладнанням. Вартість машини складає близько мільйона гривень. В обласному центрі екстреної медичної допомоги працює близько 100 автомобілів швидкої допомоги. Більшість з них застарілі. Резервного фонду та ремонтної бази медики швидкої не мають.
Ініціаторами є, звичайно, поляки. Ми не відказуємося, ми не просимося так дуже, але ми не відказуємося, бо ціна такого автомобіля це є, оцінюється як мінімум в мільйон гривень. Автомобіль, ви бачите, настільки добре оснащений, що практично такого рівня автомобіль є перший у нас в області, окрім того автомобіля, що був закуплений департаментом в дитячу клінічну лікарню. Автомобіль абсолютно всім начинений. Вже будемо мати добрих 4 десятка хороших автомобілів на центрі екстреної. Звичайно, що ми без задоволення позбулися УАЗів, але наші гірські райони, я вам скажу, що ті Peugeot чи ті Renault, які зараз комплектуються, вони не поїдуть туди, куди їде УАЗ в гірських наших селах. Тому повністю відмовлятися на сьогоднішній день від УАЗів ми ще не можемо. Але я би з радістю від них відмовився, чесно вам скажу.
Наявність таких реанімобілів значно покращить надання усього комплексу медичних заходів у процесі транспортування хворих до спеціалізованого відділу лікарні та підвищить якість надання медичної допомоги.
І крім цієї машини, я привіз з Європи квоту, яку нам дає Європейська асоціація Профільна медицини невідкладних станів, яка дасть можливість нам вивчити 12 спеціалістів і сертифікувати їх за європейськими стандартами, що дасть можливість працювати за найвищими світовими протоколами. На травень плануємо двохтижневий виїзний курс для наших працівників, які прийдуть в відбір. То саме відбудеться в червні вже на нашій території двохтижневий. Далі приїжджає Європейська комісія і за результатами екзамену наші працівники виходять на високий кваліфікаційний рівень. Тому це є надважливе питання. Далі працює центр в контексті навчання людей по основам порятунку життя. І це дуже важливо, тому що люди зараз починають розуміти, наскільки важливо створення системи екстреної медичної допомоги. Це є зовсім інакший спосіб мислення. Це, по суті, це, що нам дасть можливість врятувати один одного.